Антинаціоналістичними ліберальними силами. А ми туди йдемо саме на шляху ідеологічних об'єднань, на шляху чіткої ідеологічної позиції. Власне, багато націоналістичних організацій, вони просто перетворилися на обслугу ліберальних антинаціоналістичних організацій, тому що вони постійно говорять про те, що нам треба підтримати якогось ліберала, тому що це, значить, на сьогоднішній день менше зло, і, відповідно, самі вже перетворюються на організації, які в вибори, в виборах не беруть участі, ніякої агітації, пропаганди не ведуть, просто деградують. Ну, зрозуміло, що сьогодні, якщо ми говоримо про політичні, політичні організації, а не громадські там ще які, то політично, звичайно, свобода на сьогоднішній день вона є, скажімо, тою, яка найбільше відображає український націоналізм і як ідеологічно, так і практично. В цій ситуації не треба якось цього соромитися, це факт на сьогоднішній день. Головне, щоб це не було якесь розслаблення від цього, а навпаки була постійна боротьба і постійна самостимуляція, щоб, не дай Боже, не зупинитися на якомусь своєму етапі розвитку. Що стосується е, сьогоднішньої ситуації з українським націоналізмом, то безумовно український націоналізм як ідеологія, яка в усі часи найбільше відповідала інтересам української нації, яка, власне, ці інтереси української нації ставить понад усе, то сьогодні ми бачимо, що саме український націоналізм стає осередком формування реального спротиву системі, яка стає реальним осередком того формування те, що ми зараз називаємо національна опозиція проти нинішнього режиму. Сьогодні націоналізм – це є основа національної опозиції, і саме через боротьбу з нинішнім режимом, антиукраїнським, антинародним, антинаціональним і в усіх його проявах, ми маємо говорити про прихід наш до влади. І саме через пропаганду націоналізму, через поширення націоналізму, через ствердження націоналізму в житті. Сьогодні наш націоналізм він є безумовно революційний, тому що ця система антиукраїнська, антинаціональна, антинародна, вона є сьогодні в такому стані, що побороти ми її зможемо, фактично здійснивши революцію, ту, про яку я казав, що революція ця здійсниться тоді, коли ми прийдемо до влади, ми отримаємо можливість зробити люстрацію, зміну еліт, ми зробимо перегляд незаконної власності і знищимо олігархію, і ми створимо ситуацію, коли ми побудуємо справедливий соціальний політичний лад, і це буде націоналістична революція. З іншого боку, ми говоримо про те, що сьогодні націоналізм – це є мірило фактично того, чи є це, ну фактично це є мірило. Сьогодні націоналізм – це є та політична сила, яка найбільше протистоїть нинішньому режиму, яка ні в якому формі не піде на співпрацю і колаборацію з нинішнім режимом, яка навколо себе формує найвідданіших, найпослідовніших борців за соціальні і національні права українців, і в результаті вона обов'язково переможе. Тому що вся історія українського націоналізму – це історія безкомпромісної боротьби, це історія перемог, і, в принципі, ми, як нинішнє покоління націоналістів, маємо продовжувати нести цей прапор боротьби. І саме головне, от, я давно вже як До, до мене давно ця думка дійшла, що от сьогодні ми говоримо про Бандеру, про Шухевича, ми говоримо про, про них як про наших героїв, про наших велетнів. Це дуже добре, але дуже хотілося, щоб вже наші діти, вони говорили про Бандеру, про Шухевича, і вони також згадували вже і Бандер, і Шухевичів з нашого покоління, а не тільки Бандеру і Шухевичів, тих, які були раніше. Наше покоління, наша сьогоднішня боротьба теж має дати Бандер і Шухевичів, і Миколу Лемиків, тому що інакше ми просто будемо постійно жити на спадщину минулого. А ми маємо творити це майбутнє, і це майбутнє має пам'ятати нас, наше покоління націоналістів і революціонерів. Слава Україні!